Я знайшла ідеальний протеїновий коктейль з якісним натуральним складом. І не просто знайшла, а вже ним користуюся більше чотирьох років. Це Beauty Shake з Німеччини, який має в складі аж одинадцять нутрієнтів, білок рослинного та тваринного походження, колаген, натуральні підсолоджувачі і ще багато всього корисного. Я такого складу ще ніде не бачила. Для чого взагалі ці коктейлі? Звичайно, якщо ви займаєтеся спортом, це прекрасно заповнить дефіцит білка, корисних нутрієнтів. І навіть якщо ви не ходите в спортзал, ви можете також використовувати протеїнові коктейлі як смачний перекус або навіть корисний десерт. Завдяки колагену в складі це буде вам підтримка пружності шкіри, міцність нігтів, волосся. Також вони допомагають контролювати вагу, посилюють жировий обмін та забезпечують дуже класні м'язи. Результат я від них бачу, як мінімум після тренувань я краще бачу м'язи і я відслідковую свій прогрес, тож своїм тілом я дійсно задоволена, і це допомога також цих коктейлів. Якщо ти хочеш спробувати ці коктейлі, ти можеш мені написати в особисті повідомлення. Є в наявності чотири смаки, я допоможу тобі їх замовити зі знижкою. А також, якщо ти хочеш щось спробувати, я тобі можу відправити на пробу окремі стіки цих протеїнових коктейлів.